Дорогі мої друзі, вітаю вас на своєму каналі. У мене сьогодні буде огляд однієї моєї знахідки з нашого блошиного ринку. Не так часто зустрічаються такі рідкісні речі, хотіла вам показати. Це ось цей чайник. Ось такий. Знайшла я його у нас на розкладках, придбала, коштував він тоді досить недешево для барахолки, але я купила, бо досить цікавий малюнок, ручний розпис, щедра позолота, кришка з ним ось така. Кришка теж новенька, але кришка від кавового сервізу, від кавника Зозуля. Є в нас такий кавовий сервіз, теж весь в золоті. Ось так. Підходить по кольоровій гамі, але все одно ж не рідна. А сам чайник новенький, видно, що не користований взагалі. Золото щедре, позолота, не затерте ніде нічого. І ось такий малюнок. І що саме цікаве, хотіла вам показати клеймо. А тут таке клеймо. Малюнок номер вісімсот п'ятнадцять, автор Андрієва, Полтавський фарфор. Тобто це вже такий музейний експонат. Я не знаю, як він потрапив до нас на барахолку, тож залишаю в своїй колекції цей чайничок. Рідко зустрічаються такі речі. Це мені трапився тільки другий раз такий предмет. Ще в мене є ось такий штоф. Я колись показувала, робила відео на нього коротеньке. І тут ось таке. Автор форми Віцько, малюнок номер п'ятдесят п'ять, автор розпису Нікулін, теж наш полтавський фарфор. І теж малюнок з обох сторін. Тож іноді дивує наша барахолка, вона хоч у нас і зовсім маленька, дуже скромна, але коли-неколи та й трапляються дивовижні рідкісні речі. Ось, наприклад, як цей календар перекидний. Теж я недавно купила, робила коротеньке відео, хто не бачив, то подивіться. І годинник я теж там купила. Це він в дерев'яному корпусі, там є навіть етикетка зі знаком якості. І є від нього заводний ключ. Теж рідко трапляється, але мені пощастило. Хоча годинник потребує уваги майстра. Я ніяк не дійду до майстра, треба буде віднести, щоб він йшов. Але все одно він приймає участь в моїх відео, ви вже побачили, я іноді ставлю його і фігурує в моїх оглядах. Тож такі в мене покупочки, іноді вони мене, правда, радують і поповнюють мою колекцію вінтажних предметів. Скоро буде теж огляд нових знахідок, дещо собі прикупила, тож дочекайтеся, скоро все покажу. Всього доброго вам, до побачення, до нових зустрічей!